Цікава ситуація. В країні формується альтернативна лінія державного апарату. Незалежне антикорупційне бюро з правом прослуховування вищих чиновників. Потенційно ще й спеціалізований антикорупційний суд та бюро антикорупційних розслідувань, а також електронні декларації для чиновників, за допомогою яких можна взяти за лацкан будь-кого з можновладців. І все це, все це під егідою американського уряду, яке розширює свій контроль над українськими васалами. Звичайно ж, депутати та чиновники все ще намагаються сховати свої статки, але зробити це стає дедалі складніше.
З народними депутатами відбуваються містичні речі.
Вони зараз сидять і панікують.
Аби не сісти за грати, у них лишилося всього два тижні для заповнення електронної декларації і оприлюднення всіх своїх багатств.
Надо подать? Подам.
І ось їхні перші публічні скарби вже шокують всю країну.
Реально, ці декларації — це буде просто бомба.
Нардеп Ігор Васюник задекларував шість квартир, десять земельних ділянок, кілька будинків і ряд нежитлових приміщень.
Це все його об'єкти. Ого!
Родина депутата має корпоративні права аж у п'ятдесяти семи різних бізнесах. Заступник міністра юстиції Сергій Петухов вражає своєю готівкою.
Задекларував триста сорок, здається, тисяч доларів готівки.
А найгучнішою є декларація нардепа Ігоря Котвіцького. Після недавнього візиту у Відень у нього відчутні фінансові зміни. Уявіть, за кілька днів депутат скупився більш ніж на півмільйона гривень. Сумка «Крістіан Діор» за дев'яносто п'ять тисяч гривень, пальто за сто двадцять сім тисяч, куртка за сто сімдесят чотири тисячі. І це лише частина закордонних сувенірів чиновника. Усього він витратив на шопінг шістсот тисяч гривень.
У людини дуже гарний смак.
Проте наразі сміливців-декларантів як кіт наплакав. Уявіть, із п'ятдесяти тисяч посадовців найвищого державного рангу статки показали лише неповних десять тисяч. Та навіть їх епохальна відвертість під загрозою, адже з електронною базою декларацій коїться щось незбагненне. Звідти загадковим чином зникають гроші, бізнес та інші важливі відомості з життя можновладців.
Раз, цілий розділ шістнадцять відсутня інформація.
Нардеп Остап Єднак подав електронну звітність у понеділок, десятого жовтня, але вже наступного дня в ній щезла ціла графа про участь у громадській організації.
Якого там одинадцятого чи дванадцятого жовтня цієї таблички не було.
Через день все з'явилося знову, та ще й з додатковими сюрпризами.
Ще додатковий розділ з'явився. Цього розділу не було.
З проблемами в системі зіштовхнувся і депутат Козак Михайло Гаврилюк. Система загубила його зарплату.
Я вроді все зробив правильно. От, зарплату вказав, скільки зарплата, але зараз що сайт відсвічує, що я не вказав, скільки у мене зарплата. Ну, за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Нардепи клянуться, вони не проти публічно вивернути кишені, але зробити це дуже непросто.
Мало того, що система декларування захлинається у технічних збоях та помилках,
Богуслав. Нема такого населеного пункту. Опа.
на додачу вона живе власним життям, переписуючи декларації.
Я самопомічі ми принципово поки що не заповнюємо, щоб потім не було махінацій якихось.
Експерти давно б'ють на сполох. Нинішня система е-декларування не відповідає законодавству, адже влітку під час скандального запуску її підмінили.
То говорити про систему не можна.
Нагадаємо, у минулих випусках гроші показували, як Державна служба спеціального зв'язку на чолі з генерал-майором Євдоченко відмовилася запускати систему, профінансовану європейцями, і запустила власну програму невідомого розробника. Ось одна система, а ось інша.
Система електронного декларування опинилася в заручниках у брехливого Держспецзв'язку, який і до сьогодні, по суті, постійно обманює нас з вами.
До того ж, в електронному декларуванні новий скандал. Антикорупційні чиновники загубили ключі від бази електронних декларацій.
Ключі і коди до цієї системи належать власнику НАЗК.
Логіни і доступи до НАЗК, а безпосередньо до відділу захисту інформації не передавали.
Вони показують одне на одного пальцями, а в результаті незрозуміло, хто, власне, несе відповідальність за те, що система змінюється зараз.
Ці скандали ставлять під загрозу всю боротьбу з корупцією, адже хтось невідомий може домалювати декларантам зайві будинки чи автівки, або ж навпаки сховати чиновницькі мільйони.
Наразі ми маємо великі проблеми. Система функціонує аби як, і це зазначаю саме після того, як експерти Держспецзв'язку внесли свої правки.
Найбільше дивує млявість чиновників. Депутати, міністри та інші високопосадовці зобов'язані подати електронні декларації до тридцятого жовтня. Але наразі з чотирьохсот п'ятдесяти нардепів є декларації лише шістьох. В Кабміні декларації подали одиниці, з яких жодного міністра. Не видно декларацій із адміністрації президента. Програма «Гроші» нагадує слугам народу: у вас лишилося два тижні, інакше в'язниця.
Ті, хто не подають декларацію, отримують два роки ув'язнення.